У музеї історії міста Кам'янське відбулася творча зустріч із відомою українською письменницею Галиною Пагутяк. У рамках заходу пані Галина презентувала свій роман «Око світу». Надихнутися творчою зустріччю із письменницею завітали небайдужі до непересічного українського слова кам'янчани, серед яких і наша знімальна група.
Галина Пагутяк – сучасна українська письменниця у жанрах фентезі, наукової фантастики й готичного роману, лауреатка Шевченківської премії з літератури за книгу прози «Слуга з Добромиля». Це не перший візит письменниці до Кам'янського. Востаннє вона приїздила на Мамай-фест у 2021 році.
Дала собі слово, що коли вийде моя книжка, бандерівська книжка, дитячий роман про УПА, то я обов'язково приїду представити його в Кам'янське. Не тому, щоб показати, що які ми круті бандерівці зі Львова, а для того, щоб львівські бандерівці зустрілися із східними бандерівцями. Бо якраз пані Наталія, від неї я дуже багато довідалася про УПА, яке діяло на теренах всієї України, а не тільки на Львівщині.
Книга заснована на реальних подіях та написана рідною для письменниці бойківською говіркою. Вже вийшло два наклади роману «Око світу». І Галина Пагутяк дуже радіє, що навіть 10-річні діти розуміють суть твору, який корисно прочитати і дорослим.
Я не опускаюся і не піднімаюся до рівня дітей. Я хочу, щоб батьки разом з дітьми дізнавалися цю правдиву історію, а не сфальшовану, не міфологію про УПА.
Ідея написання роману виникла з пропозиції селян із Залокоті, де, до речі, народилася письменниця, написати книгу про історію села. Так пані Галина довідалася про дитячий героїзм двох хлопчиків-зв'язківців УПА – Ілька Химина та Василя Хомина.
А потім хтось із видавців сказав мені: о, в нас немає взагалі художньої літератури про УПА для дітей. Жодної. А в мене така вдача, що мені якийсь цвяшок в голову заб'ється, то я вже буду ходити і думати. Я подумала, я ж маю такий прекрасний матеріал. Я маю того знайомого пана Василя, який весь час дзвонить мені і хоче, щоб я і розказує то, то, то все. Хоч він і матеріалами поділився, і розповідає мені, щось пригадує. Я мушу то зробити. І так я написала досить швидко, рік десь приблизно писала, а потім написала продовження.
А містична назва роману з глибоким підтекстом походить від фантастичної історії, де око світу – найбільший діамант, захований на горі Берта поблизу села Залокоті.
Це, можна сказати, око правди. Ото око, я показую ті визвольні змагання очима дитини, яка любить справедливість, яка Правду, яка готова вбивати за ту правду і готова мстити вже в 14 років. Ну, а решту про... Після того я довідалася повно ще таких страшніших історій про зв'язкових УПА, які підтверджують ту мою теорію, що то були справжні воїни, діти. І що діти особливо на війні сміливі і безстрашні. Діти ніколи не зраджували.
Модерувала творчу зустріч директорка музею історії міста Наталія Буланова. Пані Наталія називає книгу своєрідним документом епохи і зазначає, що події, описані в романі, співзвучні з 1946 роком, коли для ліквідації загонів ОУН на території Дніпропетровщини діяли загони СМЕРШу 46-ї армії.
Книжка вражає тим, що події начебто відбуваються сьогодні, тому що написані вони від першої особи. І якщо в кого є бажання поринути в той період 46-го року, в період боротьби українців за свою незалежність проти ворога, який і сьогодні для нас є також спільним проти московських окупантів, то можна легко це зробити, коли перегортаєш сторінки твору Галини Пагутяк. Там кілька планів в цій книжці: є повсякденна історія, є історія сакральна, це боротьба за незалежність України.
На презентацію роману «Око світу» до Кам'янського Галина Пагутяк приїхала зі Львова, але майже 1000 кілометрів між містами були того варті. На письменницю чекала публіка, спрагла до наповненого правдою українського слова.
Дуже щаслива з того, що в нашому місті, нашому музею вдалося організувати таку чудову зустріч з сучасною українською письменницею Галиною Пагутяк. І знаєте, наскільки я знаю, ця зустріч вже відбувається не вперше. І знову ж таки особливо приємно, що це відбувається зараз, у часи війни, коли ми повинні відкривати для себе, можливо, хтось наново, можливо, хтось відкриває забуте. Це література, це історія, твори пані Галини, вони дійсно з історичними мотивами, таємничі, глибокі. Це те, що ми можемо, чим ми можемо зараз підживитися для себе.
Олена Рева неабияк радіє такій неординарній в культурному житті міста події. З творами Галини Пагутяк її учні ознайомлені в рамках позакласного читання, а почуте від письменниці та прочитане в романі стане вдалою темою для наукових робіт.
Це чудова нагода послухати самого автора, тому що зазвичай ми спілкуємося з автором через його книги. Ми нібито відчуваємо його ідеї, його цінності життєві. А це ми можемо поставити запитання, це ми можемо самостійно почути слово не через книжки, а сам автор може сказати. Тому мене діти чекають, коли я прийду і скажу їм, що говорила Галина Пагутяк. Залюбки тут приєдналась до цієї зустрічі.
Галина Пагутяк планує видати другий роман, написаний на основі життєвих подій того ж таки Василя Хомина. Чоловіку вже майже 90 років, і він дуже хоче встигнути прочитати про історію свого життя, яка тісно переплелася з історією всієї країни.